Вітаю вас! Ви на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні мав би бути звіт у спільному проєкті "Дівчатка такі дівчатка". Тут я в'яжу монотонною лицевою гладдю ось таке поло, яке буде називатися "Золотий колос". В'яжу, насолоджуюся і зовсім не поспішаю. Справа в тому, що в мене кілька сантиметрів, і я вже буду біля підрізів. Ниточка це для мене нова, і я не знайшла про неї якоїсь дуже інформації. Я не знаю, як вона себе буде вести. Зразка я не в'язала, ВТО не робила. І <laughs> не дуже хочу сподіватися на те, що нічого з цим полотном не станеться. Так, я вже дуже багато вив'язала, але перш ніж приєднувати рукава і формувати верх, напевно, все-таки варто було б його зробити. Згідно плану А, у мене вже вив'язані рукава, і я думала зробити ВТО для рукава і вже по ньому робити якісь висновки. Але, ну, зараз холодно на дворі, дуже холодно в квартирі, і я розумію, що сохнути воно буде цілу вічність, тому що шовк погано сохне, тому що полотно не тоненьке. Ну, і я відклала цей щасливий момент, коли я зроблю ВТО, і думаю, що, ну, хай вже я вив'язала, але поєднувати я все-таки, напевне, буду уже після цього, щоб більш-менш впевнитися, де і як я перебуваю. Хоча я дама ризикова і зробила ось тут виточки на грудях, вона вже є. Тут навіть є розсіяна виточка трішки на животик, ну що я зроблю, вже воно є, але те все я покажу вам пізніше. Сьогодні я дам відповідь на тег. В кадрі спробую в'язати. Не знаю, наскільки це вийде. Автором цього тегу є Тома Новікова. І <laughs> таке враження, я не бачила ще на нього відповідей, якщо чесно. Можливо, десь прогавила, не без того. От, але Тома надіслала його особисто мені. Чому? Тому що вона каже, ось таке це полотно, на нього не можна налюбуватися. Я згодна і кажу, ну ось так сугубо, як я в'яжу в кадрі, це я показую тільки, ну, от якихось тегах, тому кажу, напевно, треба буде Відзняти ще якийсь тег. Я думала це відкласти десь на потім, і вона мені присилає, і тег називається "Від Миколая до Василя", тобто присвячений в'язанню до зимових свят, і ну, не можу я вже його відкладати, отож я відповім на нього сьогодні. Сподіваюсь, вам це буде цікаво. Тобто, давайте розпочнемо. Перше питання. Яке ваше улюблене святкове в'язальне вікно, період, від якого свята ви в'яжете найактивніше? Ой, чим ближче свята, тим активніше. А чим ближче якісь зустрічі з друзями, тим активніше. І тут, наприклад, від Миколая до Різдва чи від Нового року до Василя. Цікаво дуже сформулювала Томочка, ну, тому що від Нового року до Василя це один і той же самий день. Ну, колись то сказали від куті до Різдва. Тепер в мене буде нова така приказка. Звичайно, чим раніше, тим краще, але ніде правди діти, чим ближче свята, тим, як правило, ну, думаєш, о, я ще це не доробив, ще хотів би оце зробити, ще оце може подарувати, а може я от на свято оце одягну. Тому найактивніший період у мене все ж таки перед Різдвом. Друге, який святковий настрій, музика, фільм, напій краще стимулює вашу зимову творчість? Ну, найкраще це, звичайно, коли спокій, тепла ковдра, чай, і я ще дуже люблю глінтвейн. У мене далеко не кулінарний канал, <laughs> але от як я готую безалкогольний глінтвейн, це в мене навіть є. Так, тобто ви зрозуміли, це більше чай, а дивлюся я щось завжди фоново, тому що якщо якийсь фільм там цікавий, навіть якщо я його бачила, все, я вже відволікаюсь і не в'яжу тоді. Третє, які кольори пряжі для вас є абсолютними символами Різдва та Нового року? Найперше, це білий, тому що він символізує зиму, сніг, чистоту, народження нового. От, а також зелений, тому що я його люблю у всі пори року і, звичайно, зелена ялинка.
Ну і, звичайно, червоний, як же без нього? От. Насамперед це білий, хоча це може залежати від настрою, від хто його знає від чого. От. Але це насамперед білий і червоний. Ні. Білий і зелений. Ні. Білий, зелений і червоний. <laughs> Так, четверте, скільки часу в середньому годин, днів, тиждень ви присвячуєте в'язанню протягом цих святкових тижнів? Навіть не знаю, на жаль, я якось не веду облік, тобто от є у мене там 5 хвилин, я можу пов'язати 5 хвилин. Ну, є такі процеси, ось, наприклад, в мене на кухні тут лежать там рукавиці для військових. От є 5 хвилин, я пов'язала 5 хвилин. Видався такий вечір, що я в більш-менш нормальний час там закінчила роботу, зробила якийсь мінімум домашніх справ і можу пов'язати кілька годин, ну, дуже добре. Видався інший вечір, пов'язала буквально 5 хвилин перед сном, просто щоб уляглися думки, теж дуже-дуже добре. Ну, шукаю з часом цей час, ну, я навіть не знаю. Давайте скажемо, наприклад, 50 годин. Ні, я ніколи не засікала, тому ну, з такою статистикою мені тяжко. Чи маєте ви традицію в'язати щось особливе, наприклад, новий декор для дому, шкарпетки для родини щороку? Навіть не знаю. Зрозуміла, що щороку дарувати шкарпетки там друзям не дуже підходить, ну, тому що не встигають зношувати, не годиться. Бережуть правильно, хай бережуть. Наступні будуть через кілька років. Декор для дому, ну, якщо є настрій, то я щось створюю. Якщо не встигаю, його немає, то я не створюю. У мене була така традиція дуже багато років, я вже від неї навіть відійшла. Я створювала собі святкову сукню чи святкову якусь кофтинку перед зимовими святами.
От. Навіть не знаю, може, вам тут вставлю якось кілька фото, тобто часом я її шила сама, часом в'язала. Ну, було таке, що просто щось перекуповувала, це не цікаво, я згодна. От, тобто, оце я якось старалася роками зробити, але от останнім часом я відійшла навіть від цього. Декор для дому я дуже люблю, але, ну, коли от підходить час там щось прикрашати, я виймаю там якісь свої ящички і бачу, що там є, ну, кульки, які ручної роботи, які робила там моя подружка. Там чарівні шкарпеточки, адвентики, які мені присилала пані Лариса. От, там якісь сніжинки, які я виготовляла раніше, ну, не дуже гарні. І щось з цього я маю повісити, тому робити щороку новий декор, ні, я не можу, в мене не безмежні тут площі, і я використовую щось із того, що у мене було. От, ну, коли є настрій, сили, роблю щось нове. Немає, не роблю. Так, вибачте, шосте. В'язання подарунків, сенс та вибір. Ви в'яжете подарунки чи купуєте їх? Якщо в'яжете, то який відсоток всіх ваших подарунків складає хендмейд? Ну, давайте я розпочну з останнього. Ну, тяжко сказати, тому що рік на рік не приходиться, але, ну, давайте скажемо, відсотків 20. Чому так? По-перше, подарунки хендмейд займають багато часу. По-друге, вони не для всіх. Ну, а по-третє, я, коли йде мова про новорічні свята, то я обов'язково купую в подарунки щось смачненьке, ну, щось цікаве. Звичайно, мені дуже подобається робити якісь такі прикраси руками, але їх обмежена кількість. Тому, звичайно, що більше подарунків я купую, сенс наповнити якоюсь теплотою, радістю. От. І щоб це був дійсно там якийсь новорічний подаруночок, хочеться його задекорувати, це теж трішки часу. От. І щось, звичайно, роблю руками, але більшість подаруночків все ж таки куповані. Так, сьоме. Який найпопулярніший в'язаний подарунок ви робили? Наприклад, іграшки, шапки, серветки, светри. Напевно, іграшки. Все-таки це, по-перше, більш символічно, по-друге, вони дрібніші, отже, ну, як можна зробити кілька і подарувати різним людям. Шапка – це таке дуже індивідуальне явище. Наприклад, я не можу собі підібрати. От, про когось я вже мовчу, бо мені то тисне в голову, то мерзнуть вуха, то воно не тримається. Тобто, ну, тут в мене окрема історія, але не про те. Светрики – це вже такий подарок, знаєте, досить таки суттєвий, і да, він потребує часу, потребує підготовки. Ну, я сказала, потребує якоїсь вдачі, щоб не вийшло так, як у мене <laughs> цього року з светром брату. Ну, то таке. Буває. Так, наступне. Який подарунок, зв'язаний вами, справив найбільше враження на отримувача і чому? Знаєте, це навіть був далеко не новорічний і не святковий подарунок. Я такі рукодільні подарунки я люблю просто так. Сьогодні зробила і завтра подарувала. На жаль, довелось усвідомити, що життя швидкоминуче і те, що ти не зробив сьогодні, завтра, може, вже нікому не треба. Ну, вже в мене були такі речі. Ну, але ж я не про те. Най-най подарунок, який справив враження, у мене був дитячий сарафанчик. Я ніколи цієї дитини не бачила. Ну, але ж коли в'язала, я собі уявляла, що це дитинка моєї подружки, вона така-така. Ну, тобто, це ті речі, коли ти в'яжеш і собі посміхаєшся. Ну, я відправила поштою. Чи, ну, І, ну, чекаю, чекаю, поки отримають, якось тоді менше ми так в соцмережах. Мені десь написали там в Вайбері, наприклад, щось це повідомлення чи не прийшло, чи я його не бачу. От. Ну, я вже через деякий час просто телефоную, навіть не пам'ятаю, чи вона мені. Вона каже, ну я ж написала, що ми отримали, дитині дуже сподобалось, все. От. <laughs> А на другий ранок, просто поки мама зайнялася якимись справами, дитина тихенько встала і переодягнулася і вже в повному параді. <laughs> Тобто просити дитину зняти цей сарафан було, ну, практично, ну, дуже-дуже тяжко. І вона каже, ну, він же ж такий гарненький, давай ми десь на свято одягнемо, давай нехай він буде чистенький, ти замурзаєш. Ну, так ми всі ж такі. От. А потім вже минуло там, я не знаю, скільки років, мабуть, років 3, я вив'язала інший сарафанчик для цієї дитини, і, ну, телефоную, кажу, я там тобі перешлю все. Вона каже, ну, слава Богу, я просто не хотіла тобі казати, тому що попередній на неї вже малий, дуже малий, але от вона вже носить його вдома, і, ну, от переконати неї, що він вже малий і все, дуже-дуже тяжко. От. Але, каже, от мене вдома тепло на той час. Сказала обов'язково одягати колготки, тобто вона одягає колготки, цей сарафан, який вже там, ну, не перекриває п'яту точку так, як треба, але дуже хоче, то носить. Тобто це не до новорічних свят був подарунок, а подарунок, який отак чомусь запав дитині в душу, і от навіть обміняти його потім там на новий, на інший, на купований, ні. От я не знаю, таке часом враження, що дитина якось відчуває, що я от просто в'язала і з кожною петлею посміхалась, думала, яка вона гарненька, як це чудово. От, не знаю, чому так. Так, добре, але ж ми тут на тег відповідаємо. Так, наступне питання. Так, дев'яте. Назвіть три причини, чому подарунок ручної роботи, особливо в'язаний, кращий за куплений в магазині. Так, тому що він зроблений конкретно для тієї людини, з теплом, з гарними думками. Тобто людина потратила не просто, витрачає не просто гроші, а витрачає час. І це, ну, це безцінно, це увага, це от турбота про іншу людину.
Це треба подумати заздалегідь, це не може бути отак от спонтанно. Якщо, ну, щось там робиш, то вже якось максимально все ж таки пристосовуєш, ну, як кажуть, улюблений колір, улюблений розмір, улюблений фасон. Так, наступне. Десяте. Як ви обираєте, кому подарувати в'язану річ? Це тільки для обраних, які розуміють цінність ручної праці, специфіка гачка та спиць. Звичайно, це для обраних, це не для всіх, це, ну, хочеться, щоб людина це розуміла, що це саме от ручна робота, тому що мені захотілося подарувати щось особливе, а не тому, що я подумала, що мені так буде економніше їй там щось подарувати, тому це дійсно не для всіх. Специфіка гачка і спиць? Ні, тут я її не бачу, хоч гачком, хоч спицями. Так, наступне. 11. Який святковий декор найчастіше створюєте гачком? Зірочки, ангели, ялинкові іграшки, сніжинки. І яку схему чи майстер-клас можете порадити? Ну, з перечисленого це будуть сніжинки, майстер-класу у мене немає. У нас є така в'язальниця Валентина, її канал "Творимо красу". Так, довелося шукати одне всякі цікаві сніжиночки. Я дуже люблю створювати саме кульки, причому без основи. У мене є не майстер-клас, у мене є інструкція, де я, ну, показую, що з нею і як робити, і там приводжу якусь простеньку схему, хоча, звичайно, схему можна вибрати зовсім-зовсім іншу. Цей момент мене якось дуженько захопив, і саме кульки, ну, це досить таки цікаво. І якийсь рік я настворювала їх, потім наступний рік уже більш досконало трішки, і ну як, коли вона вбирає вологу, то вона, ну, буде втрачати форму, це звичайно. Але я в декого зустрічаю їх уже кілька років, і вони якось вижили. Хоча, звичайно, У мене, на жаль, не залишилося їх, я все вже роздарувала. От, але якщо є ця кулька, то її можна випрати заново, ну як, і заново блокувати. Так, 12. Який вид зимового одягу, шарфи, шапки, светри, шкарпетки ви найчастіше в'яжете спицями в цей час? І яка ваша улюблена святкова пряжа для цих проєктів? Ну, звичайно, я більше всього в'яжу шкарпеток. Улюблена пряжа для цих проєктів, ну, це, напевне, взяти якусь ниточку шкарпеткову і поєднати з якимось мохером. Оце мені видається, ну, таким гарним-гарним варіантом. От. 13. Який різдвяний елемент чи символ найзручніше втілювати саме гачком, наприклад, об'ємні іграшки, амігуруми? Ну, я не знаю, напевне, серденька, хоча в мене є серденько в'язане і спицями. Дуже гарно створювати гачком саме сніжинки, тобто такі повітряні, легкі речі, звичайно, легше створювати гачком. Це от насамперед сніжинки, ну і такі от легенькі, пористі такі кульки. Так, наступне, 14. Який зимовий візерунок коси, арани, жакард зі сніжинками ви вважаєте найбільш святковим для в'язання спицями? Так, ну, звичайно, я найбільш святковим вважаю жакард. Жакард з сніжинками я ще не в'язала, і більш святковим, мені здається, жакард з ялинками. От, ну, у мене ще все попереду. Я працюю над цією думкою. Так, наступне, 15. Який ваш головний в'язальний проєкт на період від Миколая до Василя цього року або минулого? Цього року у мене з в'язанням не дуженько склалося, а минулого року я теж брала участь у дівчатках, таких дівчатках, і це в мене був саме такий період творчості. Я не працювала в цей момент, і в мене був святковий такий светрик, червонуватий, скажімо так, з назвою Глінтвейн. От.
Скільки часу до свят ви зазвичай починаєте в'язати подарунки, щоб встигнути, чи трапляються у вас аврали? Звичайно, аврали трапляються. Для того, щоб встигнути, треба починати ще влітку. Ну, але хто ж його влітку розпочинає? Дай Боже, хоча б в жовтні розпочати. От, ну, як же, без авралу, ну, це, напевне, було б не то. І якщо навіть там більш-менш встиг щось зробив, то хочеться зробити ще, ще і ще, ще більше, ще для когось, ще щось цікавіше. Коли ти в якійсь темі думаєш про це, воно проростає і, ну, з'являються нові ідеї, що там казати. 17. Яку найоригінальнішу чи найнезвичайнішу річ ви в'язали спеціально до новорічних свят? Я просто задумалася, ну, якщо кульок було багато, то це, напевно, не дуже оригінально. А, я в'язала глобус. Він не дуженько в мене вийшов, і я весь час думаю про те, я в'язала спицями, не дуже яскравими нитками, і я тепер думаю, що треба змінити, по-перше, нитки, по-друге, спробувати гачком. Я ж вже вмію в'язати хрестиками, щоб ці стовпчики були майже квадратні, і мені здається, що у мене вийде трішки, трішки краще. Чи використовуєте ви, так, загубила. Чи використовуєте ви в'язання як спосіб розслаблення під час святкової метушні, чи це навпаки додає вам стресу? Дивіться, якщо треба щось терміново закінчити, то це, звичайно, додає стресу. А коли от, ну, ставиш таку мету, що або я точно встигаю, або просто кажеш собі, що, ну, от зв'яжу, коли зв'яжу, то, звичайно, це от більше розслабляє, і якщо там щось таке, де більш-менш монотонно перебираються петлі, то чом би й ні. Звичайно, в'язання – це хобі, і воно служить для того, щоб ми розслаблялися, а не для того, щоб ми тут змагалися з промисловими машинами і ще стресували. Так, 18. Чи використовуєте ви в'язання? Вибачте мене. Так, 19. Опишіть одним словом чи короткою фразою, що для вас означає процес в'язання напередодні та під час Різдва.
Задумалася, дуже тяжко тут щось сказати. Давайте я скажу одним словом, що це тепло. Це тепло виробів, це наше тепло нашої душі і наших рук, яке ми в'яжемо для того, щоб, ну, передати його комусь. І 20. Яке одне побажання ви дали б майстриням-початківців, які планують зв'язати свій перший святковий подарунок цього року? Найперше, що приходить на думку, розпочніть влітку. Тоді у вас буде час на обдумування, на форс-мажори, на натхнення, тим паче, якщо це ви робите вперше. В'яжіть з душою, в'яжіть з теплом, але розпочніть це трішки раніше, ніж в останній момент. Дякую Томоці за такий цікавий тег. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я тут якраз пров'язала свої кілька сантиметрів. Дякую вам за перегляд. Всього вам самого-самого найкращого. Чекаю вас в коментарях і думаю, ви теж відповісте на цей тег. Люблю вас!